Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по Україні з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також семеро людей постраждали, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчина. Госпіталізували п'ятьох осіб, двом медики надали допомогу на місці. В Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі, а в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Вчергове зазнала руйнувань столична станція метро Лук'янівська.
Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати е, завали. Е, вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками. Е, станом на зараз у нас тут працює три одиниці техніки, а також близько п'ятнадцяти рятувальників. Е, також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста.
І зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Анна Ужвенко. Вона працює на одному з місць влучань поблизу, поблизу житлових будинків у Шевченківському районі. Аню, що вдалося дізнатися нового?
Так, студія, вітаю. Зараз ми знаходимося у Шевченківському районі столиці, де внаслідок російського, російської атаки було пошкодження багатоповерхівки у Ж К «Львівський квартал», яка має десять поверхів. Станом на зараз відомо, що до лікарні було госпіталізовано літню жінку. Окрім цього, ми поспілкувалися із мешканцями будинку. Що пережили та що відчували, пропонуємо послухати далі у прямій мові.
Я бачив, ну, за декілька секунд, як, як вже тут горіло. І перед тим, як воно тут залетіло, це чудо. А піднявся підзарядити телефон. І так сталося, що приліт.
Був у паркінгу.
Угу.
Ну, потім, ну так, ну що виглянув, була пожежа, приїхали пожежники. І я вже зайшов додому. Ну, після відбію нас сюди почали пускати вже. Я так розумію, що шахед залетів в сусіднє помешкання.
Угу. Власне, у житловому будинку сталася пожежа сто п'ятдесят квадратних метрів, загорівся перший поверх і пожежа перейшла на другий і третій поверх. Ми бачимо, що наслідки атаки наразі прибирають, висять огороджувальні стрічки. Мешканці та рятувальники продовжують працювати на місці російського удару та розбирати конструкції. Наразі у мене все. Бережіть себе, передаю слово.
Бережи себе теж. Нагадаю, з нами на зв'язку була Анна Ужвенко, яка працює на одному з місць влучань.